Ось п'ять смаколиків, які знищують зуби швидше, ніж цукерки. І п'яте місце — це зефір, який виглядає майже невинно. Його м'яка текстура та липкий цукор осідають на зубах і годинами залишаються там, створюючи просто ідеальні умови для розвитку карієсу. Четверте місце — казинаки. Це твердий горіх в карамелі, який може луснути вашу емаль, а крихи карамелі зіб'ються в міжзубні проміжутки. І схожа історія з третім місцем — це у нас чіпси. Коли ви їх пережовуєте, вони перетворюються на крохмальний наліт, який прилипає до зубів і стає живильним середовищем для бактерій. І друге почесне місце — це льодяники. Вони повільно розчиняються, і бактерії отримують постійний потік цукру. А ще довготривалий шок для ваших зубів. А перше місце, можливо, навіть не очікували, а це кислі фрукти, такі як апельсини, лимони, ківі можуть руйнувати емаль навіть швидше, ніж цукерки. А причиною є висока кислотність, яка вимиває мінерали з зубів. Якщо любите таке, обов'язково пийте воду після їжі.